Добрий день. Сьогодні ми з вами зустрілись вже на закінчення роботи. Сьогодні фініш. Скажіть, будь ласка, які ваші враження?
У мене дуже велике враження від праці цих людей. Вони дуже гарно все зробили. Я сильно задоволений. Прийшов, геть практично не було зубів, а тепер в мене є зуби. Я тепер можу улибатися і їсти все те, що я захочу. Дуже вдячний цим людям.
Кому?
Ігорю Миколайовичу і Аліні Володимирівні.
Дякую.
Саме більше Ігорю Миколайовичу, тому що він більше займався і більше.
Ну, а вже ж. А вже ж. І зараз ви отримали нову якість життя.
Да.
Да. Ну, ми дуже раді, що ви задоволені і щасливі тим, що зараз ми можемо звертатись тільки для профілактики в подальшому.
<laughs> Дякую вам за все, що ви для мене зробили.
Дякую.